На каналі Alex333. Сьогодні хочу вам розказати про невтішні новини в розмитненні автомобілів в Україні. В першу чергу хочеться звернутися до тих, хто весь час захищає розмитнення з нарахуванням від вартості автомобіля. От на сьогодні та вартість абсолютно нікого не цікавить. Навіть при ввозі автомобіля в Україну всі роки жодного разу ще такого не було, щоб хтось видумував десь в Києві вартість вашому автомобілю. Тому що по закону воно ж має рахуватись хоч іноді від закупівельної вартості. На сьогодні така вартість, як закупівельна, взагалі ніким не враховується. Вітаю всіх шанувальників нарахування від вартості, тих, хто боялися, що а якщо опції не врахуються, чи ще чогось. От я хочу відповісти всім цим ідіотам, чи, ну, вони не ідіоти, вони сволочі хитрі, вони захищали своє корито, з якого жеруть. От, це, як правило, брокери, недоброкери різні і різне бидло, яке є учасником корупційної схеми. От їм вигідно, коли така система. Коротше кажучи, давайте по факту. Ви купили машину за 6,5 тисяч євро, наприклад. От візьмемо, до прикладу, Audi A3, яку ви можете подивитися, відгорнувши пару відео назад. Я робив огляд Audi A3 гібрид. Повністю розбита машина. До речі, вона на обложці цього відео. Розбита повністю машина, куплена, я не пам'ятаю точно, за 6,5, щось таке. І коли цей автоімпортер ввозив даний автомобіль, йому сказали, а що ви тут написали 6,5? Вона коштує 17. Ну як 17? Я, каже, купив за 6,5, це бита машина. А нас нічого не цікавить, у нас такі, як там, предписання. І рахуйте машину, якщо хочете, то ПДшку оформляйте від 17, ви уявляєте? Ну, тобто людина купила машину за 6,5, биту, розбиту машину, а їй кажуть, ви оформлюйте навіть не стільки, як вона ціла коштує, а набагато дорожче, тому що вона ціла коштує, скажімо, там десь, ну, 12,5 така машина. Ну, це вже в ідеалі, там вона ціла 9 коштує. 17. Рахуйте від 17 ПДшку. Ну, а коли ти внесеш вже гроші на попередню декларацію свідомо при ввозі, то що ти вже потім не можеш це обжалувати, оскаржити в суді. <laughs> Ну, я інакше, як Махновщина, це не назву. І я думав, що це там одноразова якась така непонятка. Може, визвірились, думаю, на брокера, який оформляв, от, який не ділиться. Може, щось таке. Зараз я дізнаюсь, що це повально вже так. Ну, всім так оформляють. Ту вартість вони десь в Києві видумують, коригують. Хто її видумує, ніхто не знає. Це й не від каталогів швакелісти тепер, це й не від мобіле ДЕ цінників, тому що в мобіле цінниках машина коштує максимум 12,5. А просто висмоктали з пальця ціну 17,5 чи 17 там, зараз не можу, 17, здається. І рахують від 17 повністю розбитий автомобіль, не говорячи, які там опції, не опції. Розбита машина. Сертифікати теж не враховують. Таке враження, що ці гроші вони ніби з кармана виймають. Я думаю, вони вже і в бюджет ті гроші не йдуть від розмитнення. Чому вони так їх піднімають, ті ціни, до нереальних висот? Закон не змінювали, а розмитнення, походу, підняли вдвоє на такій машині і втроє. Як вам таке розмитнення? Хто там проти дії, проти розмитнення в дії, проти нарахування від фіксованих ставок? Є тут багато писарів, що писали, а як же ж ви врахуєте там кліму, не кліму, як же там ви врахуєте салон шкіряний? От вам враховуйте. Взагалі, що захотіли, те й написали. Ну, інакше, як повна срака, це не назвеш. Ще такого, як придумав, як не втік зробив, ще ніхто не зробив. При Янику і то було в 100 разів краще. Це, ну як, яке чмо таке зробило? Що це за розмитнення? Я не знаю, хто там його придумав, цих зелених долбойобів. Ну це повна срака, вибачте на слові.